Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Велике вам за це дякую. Що, робимо третю серію? Третю серію про фото, третю серію нашої абетки знайомства з італійцями. Так, ми з вами вже поговорили про те, що дивимось, з ким він сфотографований на фото, які фото він викладає, кого він вважає для себе важливим в своєму житті. Так, четверте, це кривляння, мої хороші. Дуже багато на фото італійці фотографуються отак, або висунуть язик, або очі отакі зроблять, отак випучать очі, або отак от вуха зроблять, отакі, знаєте. І ти дивишся на це фото і думаєш, боже, який дебіл, який придурок. Я вас хочу трішечки заспокоїти, що всі ми родом з дитинства. І як нас мами, папи навчили виражати свої емоції, ой, так ми і в дорослому віці себе поводимо. І він не винуватий в тому, що він такий. Це з ним так бавилися папа, тато і його мама. Я це бачу в італійцях дуже часто, дуже часто. Коли навіть я працювала з маленькими, от тобі дають дитинку, зранку ти на роботу прийшла, і дитинці там 6 місяців, 10 місяців, треба її нагодувати, треба її помити, перевдягти і йти на прогулянку. І ти з дитинкою розмовляєш. Ну, я, наприклад, так, я там їй кажу, боже, яка ти в мене чудова, яке в тобі оченятка чудові, а скільки в нас пальчиків там на ручках, на ніжках, давай порахуємо. Ну, тобто ти з дитиною розмовляєш, а давай я тобі зроблю масажик, там, ну, ти з дитинкою розмовляєш. От, коли до цієї самої дитинки підходять її тато і мама, яких вона обожнює, вони з нею не розмовляють, вони починають кривлятися, вони починають висовувати язика там з нею, оце. І дитинка там заливається сміхом, тому що це так, знаєте, чудово, що татусь висунув язика, що татусь чи мама, вони очі випучили, вуха відтопирили. І це, ну, для дитини це добре, але це добре до певного, ну, скажімо, такого етапу розвитку дитини. От, не завжди. Але італійські батьки, ну, вони вважаються такі лагідні татусі і мамусі, коли вони з дитинкою отак от, знаєте, і коли оця дитинка виростає, дуже часто вона теж так бавиться зі своїми дітьми. Знаєте, ніяких інтелектуальних ігор немає. От. Коли я приїхала до своєї маман і її чоловіка жити, мене представили всьому дому, всьому будинку, от, сусідам. І от, незважаючи на те, що мені було на той час 39 років, мене назвали от донька Наташі приїхала з України. От, наш сусід, сеньор Джорджо, він по сей день, от по сей час, вже минуло 10 років, кожного разу, коли він мене зустрічає, я ж дитина для нього, розумієте, він вже, в нього син такий, як я, він, коли мене бачить, він завжди мені покаже язика, він завжди відтопорить свої вуха, навіть якщо він в цей час керує машиною, він опустить оце скло, висунеться і так от, Мені покаже, розумієте? Ось. Тому вони до цього звикли. Тому якщо ви побачите такі фотографії, ну не лякайтеся. Це ще не каже про італійця, що він повний там бездар і никчема, і трішечки куку. Ні, він так звик з маличку. Потім, наприклад, Альдо, з яким я їздила в Альпи. От. Він мені каже: "Маріанна, Боже, яка чудова панорама. Давай ти мене сфотографуєш, я дітям вишлю фотографію". Я: "Так, звісно, давай, давай, от стань отак, отак, стій". Коли я починаю його фотографувати, він починає кривлятися, він починає висовувати язика, він вже без цього не може. Він не може просто встати, як нормальна людина з спокійним обличчям, от, і зробити фото. Ні, він починає висовувати язика, він починає оці очі робити. Я йому кажу: "Альдо, stai calmo". Ну, тобто, будь спокійний, чого ти оце отак от? Він каже: "Ну, щоб бути більш figo, ну, таким класним, це ж так класно стояти під пальмою з висунутим язиком навбік, розумієте? От, і коли я побачила, я вже так на нього махнула рукою, зробила йому фотографії, і в цей же день, це була Феррагосто, в цей же день його діти з його колишньою дружиною, вони там кудись їздили теж відпочивати, і вони йому прислали у відповідь фотографії свої. І ці діти теж були з висунутими язиками оце, і з відтопиреними вухами, розумієте? Тобто для італійців це таке норма. Далі, Боже, дуже часто італійці фотографуються на фото для сайтів знайомств топлес. Ну, дівчата, Боже, ну це дуже про що говорить, якщо воно стоїть, йому вже там за 60, в нього зайва вага, і він в не дуже прибраній вітальні або на якомусь там розкуйовдженому ліжку, він себе фотографує топлес з непоголеними пахвами, господи, і в нього там груди більшого розміру, чим мої, і ти на це все дивишся, і оце дійсно, ти думаєш, ну, блін, придурок якийсь то. Тому, ну, дівчата, звертайте на це увагу, тому що от він такий і є, як на фотографіях. Це не те, що він, ну, окей, одна фотографія така дурна, ну, може він як людина добрий. Ні, вам буде дуже важко з ним жити. Він буде голяка ходити по квартирі, по вашому будинку, і щоб його вдягнути, боже мій. Он, чоловік моєї маман, він завжди отак от, слава тобі, Господи, що в труселях. А він залюбки і був би без труселів, тому що він вважає, що я частина родини, а в родині всі можуть ходити голяка, що я вже доросла людина, я вже бачила голих чоловіків, тому чому він повинен, от у них у голові це не вкладається, чому вони повинні одягатися. І коли каже, що ну ти не дуже добре виглядаєш голий, він, ну не веро, тобто це неправда, як? Мені мама все моє життя казала, що я Стелла Мія, ну тобто, що ти моя зіронька, ну от, Санто Кулетто, свята дубка, розумієте? Ви повинні розуміти, якщо отаке топліс стоїть страшне, це або чоловік дуже високої про себе думки, дуже високої, і вам буде дуже важко з таким. Це такий, знаєте, нарцис, яке таке самолюбування, самозакоханість, і ви повинні будете все життя йому підігрувати. Боже, який ти в мене красень, який ти в мене, Боже. От. Одне діло, коли молодий хлопець топлес фотографується, і те є такий там, Боже мій, В Італії кажуть палестрато, тобто, ну, якщо в тебе там мускули, якщо в тебе якісь там на животі кубики оці, ну, я ще можу зрозуміти, що людина проробила певну роботу над своїм тілом, що йому хочеться цим похизуватися. От, окей, це молоде, приємне, привабливе тіло, але якщо отаке старе стоїть і щось воно там напівоголене, боже мій, а може і не напів, слава тобі, Господи, що зробив фото тільки у пояс. От, я пам'ятаю, коли я прийшла у шпиталь, ми з дівчатами грали у великий теніс. Я ніколи не грала, я боялася оцього м'ячика, який на мене летить, і я з тією ракеткою, отак от я від цього м'ячика, знаєте, там відмахувалась. От, і щось я там махнула не так, і я собі дуже поранила локоть отут. От. Чи я різко щось зробила, ну, це не важливо. Він почав мене боліти, набрякати, а Стефано тоді ще працював у шпиталі. От, у шпиталі. І він каже: слухай, я тебе відведу до дуже гарного лікаря, він хірург, спортивний, травматолог, і він тебе полікує. І що ви думаєте? А, і цей лікар, він ще одружений, мені здається, на росіянці. Він одружений, от, і для нього всі оці жінки з колишнього радянського простору – це все Росія. От, і він Стефану каже: окей, окей, гаразд, приводь її. І от я приходжу до нього у кабінет, в його студію, і що я бачу? На столі, на стінах висять фото з його дружиною. Я так розумію, що вона в нього не перша, ну, там було видно, дуже видно різницю віці, тобто там була молода досить дівчина, і вже такий дядько-лікар, вже старий. Але в нього до того була дуже зайва вага. Він був просто огромадний. В нього там не те, що 3 підборіддя, там було 5 підборідь, і він був дуже такий товстий. От, і, боже мій, як же він себе любив, як він зі мною розмовляв з таким, знаєте, от, який я красень, і на стінах, і на його робочому столі стояли фотографії, де він... Спочатку я не зрозуміла, я подумала, що він голий там, ну просто голий стоїть. <laughs> Але потім я так придивилася, ні, в труселях, але, ну, можете собі уявити, але не перед сном, щоб вам не снилося жахіття, коли отака маса жиру стоїть за штурвалом яхти, ну, мабуть, це його яхта, я не знаю, зовсім голий, тільки в оцих мікроскопічних плавках, яких не видно за пуза того, розумієте, і от він в цих плавках, у кашкеті, і отак от зі штурвалом. І він навіть не посоромився, от кажуть, що у чоловіків немає целюліту. І тоді на фотах я побачила, що таки є, у чоловіків є целюліт. І він навіть не постидався, він така поважна людина, лікар, до нього приходять дуже багато пацієнтів, він не постидався отаке неподобство виставити на стінах себе голим. Ну, постав себе у якомусь там, я не знаю, костюмі, знаєте, ну, можна зробити гарні фото, а не отаке от Гора оцього жиру, цього целюліту за штурвалом яхти. І на робочому столі він теж голий. Тобто є фотографія, де він з дружиною і двома дітьми, і напроти цієї фотографії, і їх дуже багато, де він стоїть голий або голий на пляжу лежить і груди третього розміру вивалив. Ну, тобто це наскільки треба себе обожнювати, ви знаєте. Ну, скажімо так, італійські батьки, вони такі, мабуть, як єврейські, коли тебе за все хвалять, от на словах, на словах. І який ти в мене красень, і який ти в мене там розумний, і який те, і який се. З одного боку, це дуже добре, тому що італієць і комплекс меншовартості, ну це не пов'язується зовсім. Італійці дуже впевнені в собі і дуже закохані в себе чоловіки. От. А з іншого боку, ну, адекватом там навіть не пахне. Ви розумієте, це такий неадекват, що я не могла навіть слова сказати, я тільки і дивилася на ці фото топліс. Так, що я ще собі написала? А, є такі фото <laughs> з італійцями, коли вони фотографуються, ну, отак, знаєте, аби що виставити, навіть не дивляться, що там, ну, наприклад, фото, де вони в сонячних окулярах. От такі фотографії, десь там вони там під пальмою, або на пляжу я лежу у сонячних окулярах. І в цих сонячних окулярах відображається жінка або дівчина, яка їх фотографує. І це настільки явно, розумієте, це настільки явно. І коли ти в них запитуєш, що а що це за жінка, він каже, а це моя колишня. Так на що, навіщо ти з нею виставив фото? Якщо вона в твоїх окулярах, ну дуже-дуже видно, що вона в купальному костюмі тебе фотографує, це, чи ти думаєш, що це таке, ну, це якесь таке для тебе плюс, чи що? От, потім я називаю це фотожахіття. Фотожахіття – це коли, ось, наприклад, він сфотографований з жінкою, може, з дружиною навіть, розумієте? От, але він вирішив не заморачуватись, він відрізає дружину, і в нього на плечі отак от залишається рука з нафарбованими нігтями. І ти дивишся і думаєш, господи, що це таке? Що це таке? Коли в них питаєш, а вони кажуть, а ти дивись на мене, чого ти дивишся на ту руку? Я навіть і не помітив, я її <laughs> відрізав і відрізав, я собі на цьому фото подобаюсь. А те, що там рука її, знаєте, у мене на плечі, ну це, ну нехай буде. Ось. Потім, коли от на задньому фоні, наприклад, він у себе вдома зробив фото, і на задньому фоні фотографії. У італійців багато фотографій на стінах, на шафах. От, і ти дивишся, що на цих фотографіях, там же можна отак от збільшити це фото. От, на цих фотографіях він з дружиною, з дітьми. От, і я кажу, слухай, а хто на цих фотографіях? І він так спокійно мені розповідає, що це моя друга дружина, чи це моя перша дружина, це мої діти. От, я кажу, і ну окей, ладно, там він з дітьми, з дружиною, але є фото, де просто жінка якась. І він каже, ой, це моя дружина. Яка дружина? Чому ти на сайті знайомств? Яка дружина? Колишня, колишня. Я кажу, а чому ти сфотографувався на фоні її фото? Ну, тобто, ну це як-то нелогічно зовсім. Він такий, та вона завжди тут стоїть, ця фотографія. Я кажу, а ну як?
Ти собі шукаєш жінку для відносин, але фотографія твоєї дружини, вона завжди стоїть у тебе в кімнаті. Він каже, та да, я навіть і не замислювався над тим, що її прибрати. Я кажу, а скільки років ви вже не разом? Він каже, ну років 6-7 ми вже не разом. Ви розумієте? І він весь час, кожного дня, він з цими фотографіями своєї колишньої дружини. Ось так. Потім, нещодавно, ну як нещодавно, влітку одна італійка, вона мене вирішила познайомити з, як вона сказала, ну дуже, ну такий чоловік, Маріана, ти не повинна бути сама, не повинна. І скільки б я їй не казала, що ну це так добре, господи, коли ти сама, коли тобі ніхто не виносить мозок. Я кажу, ти ж завжди ниєш, що твій чоловік тобі от для суспільства ліпше, щоб ти була одружена. Я кажу, та яке мені діло до суспільства? Головне, щоб я себе почувала добре. Ну, такі розмови на неї не діяли, і вона мені сказала, все одно тебе познайомлю, значить, з чоловіком. Окей. Дала вона йому мій номер телефона, і, значить, почали ми з ним листуватися. Він такий мене зацікавив, він симпатичний при роботі, але у нього і це теж класика жанру, на сайтах знайомств, на фотографії завжди в нього була обручка. Обручка була ось тут, так? Італійці на цій руці носять. Ось. І я йому кажу, слухай, і що він мені сказав, що в нього теж є YouTube-канал, і він там як лікар, він розповідає там про масажі, про травми там якісь. Ось. І я бачу, він завжди з цією обручкою. Я йому кажу, я вибачаюся, може я щось не зрозуміла, ти досить одружений? Він каже, ні, я вже розлучений 7 років. Я кажу, але ж, боже, машину хитає, але ж обручка, ти носиш обручку. Він каже, так, так, я її завжди буду носити і ніколи її не зниму. Я кажу, ну як то не дуже добре, ну тобто ти мене запрошуєш на побачення, ми з тобою будемо десь у ресторані, і це буде виглядати, нібито я з одруженим чоловіком. От, мені це не подобається, сказала я. Він сказав, ой, дуже шкода, що тобі це не подобається, яке тобі діло, що думають інші, але ні, я цю обручку ніколи не зніму, тому що от її для нас з моєю колишньою дружиною зробив мій товариш, і він потім загинув, він був цим, як сказати, скульптором по обручкам Орафе, тобто він був, забула слово. Ну, тобто він зробив як скульптор <laughs> їм ці обручки. Його дружина зняла обручку, а він ні, він з нею ходить і каже, це пам'ять не про дружину, це пам'ять про друга, який загинув. Я кажу, а ти можеш цю обручку носити, а там, ну, прям видно, що це обручка, на іншому пальці, ну, щоб не так було стрьомно. Він каже, ні, ні, він робив для цього пальця, буду на цьому пальці носити. Ну, я з ним нікуди і не пішла. Думаю, знаєте, так гадаю, ну, і носи цю обручку, мені з тобою не подобається бути. От. І ще <laughs> зовсім було Нещодавно дивлюсь я на фотографію на сайті знайомств цих чоловіків італійських, готуюсь там до інших відео, дівчата, щоб вам розповісти, щоб зробити інші серії нашої абетки. От, і я дивлюсь, сидить італієць, отак ото сидить, отак підпер своє обличчя, і отут в нього він тримає георгіївську стрічку. Ви зрозуміли, так? Георгіївська стрічка, оця колорадська, оці, і причому він її ще так склав, отак от на долоні, не на долоні, а на оцій стороні, отакою буквою Z, оцю стрічку, зробив фото і отак сидить. І починає мені писати: ой, яка ти там гарна, яка ти чудова, давай з тобою познайомимось. Ось бачиш, я з георгіївською стрічкою. Я йому пишу: слухай, ти щось переплутав, ти, мабуть, не читав моєї анкети, я з України, я не росіянка, я з України. Він таки почитав, там щось, знаєте, дивлюсь, через 5 хвилин воно те ж саме сидить вже з нашим прапорцем, з жовто-блакитним прапорцем, дівчата. Тобто в нього на будь-який, знаєте, випадок є прапорці. І я тоді йому сказала: слухай, ти так швидко змінюєш погляди. Він каже: а яке мені діло, звідки ти? Ти ж гарна. І це для мене вирішальний момент. А з Росії ти, з України, мене frega niente. Тобто мені все одно. Я кажу, ти знаєш, а мені не все одно, що тобі все одно. І те, що в тебе там залежи у цих стрічок, потім наших оцих прапорців, ну це тут дуже багато італійців полюбляють ошиватися біля наших церков, біля російських церков, біля українських, щоб дивитися, значить, на жінок. І так от з ними починають там шури-мури крутити. І якщо вони і там якісь то прапорці тримають, то ну, це не означає, що він дійсно і серцем, і душею він зрозумів, що сталася трагедія, що війна – це не якась та гра, забавка, ти за кого, за тих чи за тих, що війна – це велике горе, війна – це велика біда, яка прийшла в Україну руськими ніжками, щоб їх повідривало. Так, треба знову ставити протеціони, захист треба ставити на відео. От. Так от, мої хороші, ще один в мене теж такий був, на фотографіях теж, дівчата, дивимось, в яких країнах полюбляє цей чоловік бути. Ну, по-перше, ви можете зрозуміти, які країни він може собі дозволити. І якщо він там десь у Таїланді, це не означає, що в нього є гроші. Дівчата, зараз поїхати в Таїланд для італійця набагато дешевше, ніж поїхати в ті ж самі Альпи в Італії. Це дуже дорого коштує відпочивати в Альпах. От. А в мене був такий італієць, ну, в мене був, познайомилася з ним на сайті знайомств, через фото, в нього було завантажено дуже багато фото, і через фото це були фотографії з Червоної площі. Блін. І ти дивишся, нібито він нормальний, і все, і при роботі, і будинок в нього є свій вже. Ну, блін, ну через фотографію Червона площа. Тобто він, так, окей, він мав стосунки з росіянкою, це вже зрозуміло. Але ну, навіщо цим хизуватися? Ти що, досить не зрозумів, що стосунки з росіянками – це ганьба, ну це гидотно, це не айс, це не добре, я не знаю.
Ну навіщо цим вихвалятися? Не просто ну мав і мав ці стосунки, з ким не буває, а навіть це виставляти і цим ще вихвалятися. От, і коли я сказала: слухай, ну навіщо ти стільки багато фото одноманітних виставив з Червоної площі? Ти що, не бачив гарних площ інших в своєму житті? Ти вважаєш, що побувати на Червоній площі – це, знаєте, оця така мрія якась, яка в тебе збулася? Він такий каже: так, так. Я кажу: слухай, ну ти взагалі знаєш, що оцю Червону площу, оцей Кремль росіяни спіздили, даруйте за таке слово, у вас, у італійців, з Верони. У вас такий самий Кремль є у Вероні. Ти там був? Ти зробив там фото? І їхній веронський Кремль, і Кремліно, як вони кажуть, і площа, вони ну, більш гарні і чудові, ніж оця Червона площа, яку ти виставляєш. А ти знаєш, кажу йому, що у Харкові є площа Делла Ліберта, тобто площа Свободи, ото площа, так площа, вона ж огромадна, оце площа, якщо б ти на неї сфотографувався, я розумію, ти міг би цим пишатися. А оця маленька червона площа, оцей плювок, знаєте, посеред Москви. От. І, дівчата, дуже пильно дивитись фотографії, в яких країнах він це робить, зробив ці фотографії. Тому що якщо у вас діаметрально протилежні погляди, це там на добро і зло, ну ви не зможете з ним вжитися, не зможете, вам буде дуже важко. Італійці, як той з прапорцем українським, із стрічкою георгіївською, вони кажуть, що ой, нам все одно, аби ж була гарна, нам все одно. Ні, ні, мої хороші. Потім у розговорах все одно вилазить оце їхня якась то така о, перед цією болотією, розумієте, перед цими жабами. Так, про задній фон я вам розповіла. Ну і останнє скажу, мені одна дівчина написала не так давно, що ой, Маріанна, дуже вам дякую, що ви розповідаєте свій досвід про знайомство з італійцями. Слухайте, я на сайті знайомств познайомилася з таким класним італійцем, і він на всіх фото в такому одязі, знаєте, грандемарка, як вони тут називають, тобто там і Burberry, і, я не знаю, Ральф Лорен, і, ну, тобто не ОВС, розумієте? Не ОВС. Тобто ОВС – це такий супермаркет одягу для, скажімо, для всіх верств населення. Ось. І я вам хочу сказати, якщо ви бачите італійця, який дуже добре вдягнений, як вам здається, тобто для пострадянського простору, для людей пострадянського простору, в нас це як якесь то таке мірило, знаєте, якщо ти вдягнений в такі коштовні марки одягу, то це вважається, що в тебе є гроші. Ні, мої хороші, ні, в Італії це не так. Я вам хочу сказати, наприклад, чоловік моєї маман, він настільки добре вдягнутий, в нього такі марки, ще маман все це настірує, наглажує, він просто там можна, знаєте, подумати, що він якийсь то мільярдаріо. Ні. Тут в Італії дуже легко знайти такий одяг. По-перше, в церквах видають цей одяг, африканці, вони тільки Припливли на лодках до Італії, їх вже розміщують по гуртожиткам для біженців і їм видають одяг дуже високих марок. І коли ти бачиш, що воно без роботи тиняється, в нього телефон високої марки, в нього одяг високої марки, який коштує танто, а це одяг благодійний. І багато сімей, які італійських сімей, заможних, які можуть собі дозволити цей одяг, вони дуже багато його здають у церкви, а церкви вже потім роздають по бідним людям. Ось. Тому ось так, одяг тут нічого не означає. Так, мої хороші, про фото ми з вами поговорили. Ви, будь ласка, пишіть ваш досвід, пишіть запитання. Буду намагатися відповідати, може, зроблю окреме відео. Але ось бачите, як погода. То понос, то золотуха називається, то йде такий дощ, що відео дуже похмуре, то сонце, але такий вітер, що мені потрібно вже звідси тікати. Тікаємо звідси, тому що оці сосни, ну, дуже хитаються, дуже хитаються. Ще впаде. Так, мої хороші, все, до побачення, до наступних відео. Чау-чау!